І, друзі, у росіян є плани почати запускати одночасно близько півтисячі 500 шахедів та різноманітних безпілотників по Україні. Про таке заявив заступник начальника головного управління розвідки Вадим Скібіцький. Нагадаємо, за даними CNN, <coughs> Росія випускає на заводі в Алабузі до 6 тисяч ударних дронів «Герань-2» та близько 10 тисяч фальш-дронів, приманок «Гербера» і «Пародія». За словами Скібіцького, випуск російських ракет цього року виріс не більше ніж в два рази, а в деяких випадках в півтора, якщо йдеться саме про високоточне ракетне озброєння.
І 620 тисяч вояків таку чисельність становлять російські війська на тимчасово окупованих територіях України. Про таке заявив, власне, заступник начальника ГУР Міноборони Скібіцький. За його даними, йдеться про сухопутні війська. 200 тисяч росіян від цієї кількості – це ті штурмові підрозділи, які беруть участь у бойових діях і знаходяться на лінії фронту, зазначив Вадим Скібіцький.